Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати.